Давай, друшляк, воно ніхіра не газує. Я йому газу, а воно ніфіга не їде.
Я водій і легкового, і грузового, і всього те, що передвигається, крім гусеничної техніки. Для когось кажеться, що це легка професія, ти їдеш і все. То тут ти завжди ризикуєш.
С добрым утром, блядь. Нема моєї буханки.
Перше поранення я отримав в місті Бахмут. Друге поранення в мене було в Вовчанському районі. Нас відправили на відновлення до Єгипту. Коли ми туди приїхали, ми побачили, що там багато москалів. Ми не били, не ганяли і вирішили, що будемо іздіватися з них по-своєму. І кожного вечора в ресторані ми замовляли українські пісні, «Червону калину», «Фортецю Бахмут». І вони з кислими фізіономіями слухали їх, ну діватися їм не було куди.